Запитання шосте. Якщо згідно зі святим Іоанном кожен народжений від Бога не чинить гріха, тому що сім'я його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. перше Іоанна три дев'ять. А народжений від води і духа Іоанна три п'ять, народжений від Бога, то як ми, народжені від Бога через святе хрещення, можемо грішити? Відповідь. Двоякий образ нашого народження від Бога. Один дає народження постійно присутню благодать усиновлення в стані можливості, другий же приводить цю благодать у стан дійсності і через неї перетворює морально. Гномікос Еригена перекладає свідомо пізнавано. Когносцибілітер, примітка Сидорова. Все волевиявлення народженого стосовно народженого Бога. <clears throat> Схолія Еригени. В одному дарується тільки благодать можливості синівством. Отже, взагалі всім хрещеним дана можливість бути синами Божими. Святий Іоанн говорить: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто народиться водою і духом, не може війти в Царство Боже. Іоанна три п'ять. І ще, а тим, які прийняли його, що вірять в ім'я його, дав силу дітьми Божими бути. Іоанна один дванадцять. В іншому ж образі народження дарується за допомогою виконання заповідей і пізнання істини, досконалість самого синівства, тобто дарується через обоження неможливість гріха, що ще не міститься в першому образі, тому що в ньому здатність до гріха ще не відсікається свобідною волею, тому що людина ще не звертає вдячно всю любов до Бога. Перший образ народження містить благодать у стані можливості. Схолія, бездіяльна віра, говорить він, має благодать усиновлення, тільки можливості, оскільки ті, що володіють нею, не приводяться в рух через виконання заповідей. Самі лише вірі, другий же понад віру через діюче пізнання, звершує в тому, що пізнав божественну подобу пізнаваючого. Кат епігносі енергусен, діюче пізнання є реальне і безпосереднє пізнання божества в містичному акті таємничого богослов'я. Воно доступне лише тим, що вступили в світ чеснот. Примітка Епіфановича. У кому споглядається перший образ народження? У тих, що присутня, якщо, звичайно, вони того побажають, можливість гріхопадіння, тому що воля їх не стала ще чистою від плотської пристрасті настільки, щоб бути визначеною духом у самому істинному причасті, пізнаваним божественним таємницям. Бо не народжує дух волі, що не хоче, але він лише, бажаючи волі, перетворює для обоження. Причасний цьому обоженню досвідченого пізнання не може вже відступити від того, що одного разу реально було пізнано в ділі.
Тобто від Бога пізнаного в блаженному екстазі містичного богослов'я, примітки Єпіфановича, і приліпитися до чого-небудь іншого, крім нього, що видає себе за нього, подібно до того, як і око, що одного разу бачило сонце, не може помилково прийняти за нього місяць або іншу яку-небудь зірку на небі. А тих, у кого Святий Дух, прийнявши при народженні всі їх волевиявлення, перемістив його цілком із землі на небо і шляхом дійсного і істинного пізнання перетворив їх розум у блаженних променях Бога Отця, так що цей розум вважався за іншого Бога. Людина в тісному спілкуванні з Богом одержує, звичайно, не по суті, а з благодаті по причасті божественної і властивості божественного відання, любов і особливо вічне буття. Частково обоження здійснюється ще в цьому житті, у тих, що удостоюються вищих містичних станів з'єднання з Богом. Цілком же буде досягнуто праведними після Воскресіння в майбутньому житті. Вчення про обоження як кінцева мета людського життя досить часто висувалося давніми отцями. Преподобний отець тримається вчення святого Григорія Богослова, Діонісія Ареопагіта, примітки Єпіфановича. Випробовує через благодатне причастя те, чим є за сутністю, а не випробовує сам Бог. Людський розум, як і вся людина в стані обоження, лише випробовує або перетерплює пафонта завдяки благодаті те, чим Бог є сутністю. Іпархон кат усіан, але що він не випробовує упархон, тому що Богові чужий всякий страждальний стан. Примітка Сидорова. У таких людей волевиявлення ясно стало безгрішним через навичку в чесноті, віддані тому, що вони не можуть уже відректися від того, що дієво і дослідним шляхом було нам пізнане. Отже, хоча ми і маємо дух усиновлення, Римляна вісім п'ятнадцять, який є сім'я, що відтворює народжуваних подобу тому, що хто посіяв його, але оскільки не прославляємо його своєї волі, свобідної від хильності налаштування до гріха, то тому і після народження водою і духом грішимо за своїм бажанням. А якщо ми свідомо гностікос або зрозуміння духовного Оригена перекладає сінтур, приготували волю до прийняття їх, тобто води духа, то тоді таємнича вода, буквально містична вода, Оригена таки прикладає, містика аква. Зробила б очищення нашої совісті через діяння любомудрія, і животворчий дух зробив би нас непорушну досконалість через досвідчене віддання. Таким чином, кожному з нас, який ще може согрішити, залишається сповнитися бажанням добровільно надати себе духу.